Вітаю на каналі Філологічні цікавинки. Пригадаємо способи дієслів та вивчимо творення дієслів наказового способу. Пригадаймо. Дієслово – це самостійна частина мови, що означає дію або стан предмета та відповідає на питання «що робити», «що зробити». Є такі способи дієслів – дійсний, умовний і наказовий. Дійсний спосіб виражає реальну дію, стан, що відбувалися, відбуваються чи відбуватимуться. Такі дієслова змінюються за часами, числами та особами або за родами. Наприклад, сидить – дійсний спосіб, теперішній час, третя особа, однина. Умовний спосіб виражає не реальну дію, а бажану або можливу за певних умов. Такі дієслова змінюються за числами, а в однині – за родами. Наприклад, злетів би – умовний спосіб, чоловічий рід, однина. Наказовий спосіб виражає наказ, прохання, побажання, пораду, заклик до виконання дії. Дієслова змінюються за числами та особами. Дієслова наказового способу відповідають на питання «що роби», «що зроби», «що зробімо», «що робіть». Дієслова наказового способу в однині мають форму другої особи, у множині мають форми першої та другої особи, а форми третьої особи утворюються за допомогою часток «хай», «нехай». Наприклад, лети – наказовий спосіб, друга особа, однина. Летімо – наказовий спосіб, перша особа, множина. Нехай летять – наказовий спосіб, третя особа, множина. Як же творяться дієслова наказового способу? Увага! Дієслова наказового способу творяться від основи теперішнього або майбутнього часу. Наказовий спосіб не утворюється в першій особі однини. Запам'ятай! Наказовий спосіб дієслів утворюється за двома зразками. Перший зразок. Дієслова мають наголошені закінчення або основа дієслова закінчується збігом двох приголосних. Тоді ми утворюємо таким чином. В однині друга особа, закінчення «и», третя особа хай-нехай плюс форма дієслова третьої особи однини. В множині закінчення «імо», друга особа «іть», третя особа частки хай-нехай плюс форма дієслова третьої особи множини. Наприклад, дружити, дружать, відсікаємо закінчення. Твірна основа друж, друга особа дружи, третя особа хай дружить, перша особа множина дружімо, друга дружіть, третя особа хай дружать.
Другий зразок – дієслова, що мають чисту основу. Утворюємо так. Однина, друга особа закінчується на «ї» або твірна основа. Третій особі хай-нехай плюс форма дієслова третьої особи однини. У множині в першій особі закінчення «мо», в другій особі «те» і третя особа утворюється за допомогою часток хай-нехай. Наприклад, різати. Що роблять? Ріжуть. Відкидаємо закінчення ріж. Другій особі ріж, третя особа хай ріже, перша особа множина ріжмо, друга ріжте, третя хай ріжуть. Грати. Вони що роблять? Грають. Відкидаємо закінчення. Друга особа грай, третя особа нехай грає, перша особа множини граймо, друга грайте, третя нехай грають. Запам'ятай, дієслова минулого часу не є наказовою формою. Крім того, дієслова наказового способу не утворюються за допомогою слова «давай». Отже, є такі способи дієслів – дійсний, умовний і наказовий. Наказовий спосіб виражає наказ, прохання, побажання, пораду, заклик до виконання дії. До зустрічі на каналі Філологічні цікавинки.
Created using PowToon.